О, ні, така холодна вода, що й хвилі, я туди в житті не залізу. Воно це мене обмочило, я замерзла, як той цуцик. Мені кажеться, ми коли навіть прийшли, хвилі були менші. Точно поїдемо обідати додому. Холодно. Не знаю, у морі он там чоловік мій голова стерчить, там ще одна жінка бачу, ну і там десь аж там вдалині дітлахи ще бігають, ну ось і ось наче йдуть. Ні, мама виганяє їх, коли сама зайшла у воду. Ну, полежимо, подихаємо морським повітрям і поїдемо додому обідати. Трохи вам птичок у стрічку, дивіться, так цікаво. Теж тут якийсь один є, ганяє. Бачите, які є сірі з білим, а є такі рябі. Слухайте, не бояться людей зовсім. Поприходили, он, дивіться, саме до людей поприходили. Не було, не було, тут позліталися.
Чебуреки, креветки, пахлава медовая.
Ну, це вже третя прийшла тут. О. Чебуреки. А що таке пахлава взагалі? Щось солодке, а що воно? Трубочки, що ли, з кремом, чи що? Стоять. Щось заспокоїлись, то щось тут така драка була. Оцей один ходив. У мене таке враження, що він у них старший цей по центру, такий, глянь, нахлобучений стоїть. <laughs> Друзі, хочу вас привітати сьогодні з святом, з нашим великим святом, з Днем Незалежності нашої України. Хочу побажати всім здоров'я, нашій Україні перемоги, нам всім перемоги. І хочу сказати, що дякую всім, хто мене вже привітав, хто буде ще вітати з цим святом.
Все буде наша Україна, друзі. Знаєте мою коронну фразу. І всім пока!